Друзі, всім привіт! З вами влог Покатаємо, мене звати Даша, і сьогодні ми у Луговому. Але в цьому випуску ми покажемо вам не тільки Лугове, а ще Коблево та винзавод також Коблево. Тож не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк, якщо це відео вам сподобається. Дуже дякую, що залишаєтеся з нами. Ну що, а тепер ходімо і подивимося, що ж цікавого є у Луговому.
Ну що ж, мені здається, що основна і найважливіша річ у такому відпочинку біля моря – це сам пляж. Тож це пляж у Луговому.
До речі, пляж тут немалий, кілометрів шість так точно. А саме головне, він широкий та чистий. Влітку вода прогрівається аж до двадцяти чотирьох градусів, тому курортний сезон тут доволі довгий, з травня по вересень, а найспекотніший місяць – липень.
А мені поки що немає з чим це порівняти, тому що в Коблеві ми ще не були. Пляж тут достатньо великий, а людей небагато. А сьогодні до нас підійшов якийсь чоловік і сказав, що я маю заплатити п'ятдесят гривень йому за те, що я сижу під парасолею. Але вчора його не було. Коли я запитала, хто він, він сказав, що це робітник пляжу, у якого забруднився одяг, і сьогодні він виглядає просто в своєму звичайному одязі. Я сказала, що платити я йому нічого не буду, тому що я не знаю, хто він, і я тут від готелю. І він пішов. Все. Я таки не зрозуміла, чи маю я комусь щось тут платити, чи ні, але ось така історія. Лугове знаходиться ніби в такій невеликій бухті. Бачите, за мною там такий виступ. І з тієї сторони також виступ. А тобто тут як така невелика лагуна. Всередині тут йдуть готелі, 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 готелі. Є декілька готелів з басейном, але якось вони не дуже виглядають м- купабельно, якщо можна так сказати.
А ось і сам басейн. Дітей тут завжди просто купа. Знаходиться він на території готелю, в якому також є ресторан та доволі гучна дискотека, яку було чудово чутно навіть з вікон нашого готелю.
Пляж мені дуже подобається, і море теж, дивіться, яке гарне.
Сюди варто приїхати навіть просто, щоб подихати, подихати цим чудовим неперевершеним морським повітрям. Тут досить спокійно, тут немає якогось шуму, немає дискотек. Ну, до речі, дуже такий сімейний відпочинок. Ну, як мені здається, зараз ще середина червня, може, ще не всі з'їхались, але тут досить спокійно і правда. Те, що мені треба. А кажуть, що тут є такі сезони, коли в воду просто нереально зайти, тому що там багато медуз, але зараз їх немає, зараз шторм, зараз дуже великі хвилі.
Захід у море тут пологий та комфортний, те, що треба для відпочинку з дітьми. Дно піщане та приємне, але подекують, що з середини літа в воді можуть з'являтись медузи та зелені водорості. На рахунок водоростей погоджусь, а от медуз ніби не бачила.
А, до речі, прямо перед нашим готелем розташований кемпінг. Там люди приїздять на машинах, ставлять намети і просто живуть. І я не скажу, що це прикольна річ, може для них це і круто, але коли ти живеш в готелі і хочеш просто відчинити вікна чи балкон ввечері, трошки важкувато це зробити, тому що вони дуже полюбляють голосно розмовляти, слухати голосну музику.
Давайте розберемось, що ж воно таке той кемпінг. Тож, це сезонний заклад для авто, мото та велотуристів з наметами або трейлерами зі спеціальними місцями для парковки. Так от, трохи пообіч основних пляжів є чудове та тихе місце, яке, на мою думку, влучно відповідає терміну кемпінг. Як на мене, то це блискуча альтернатива стандартній базі відпочинку або готелю. А ще на трейлері можна легко переміщатись узбережжям та міняти локацію, хоч щодня. Як бачите, у Луговому місце для такого відпочинку є. Залишається тільки назбирати на сам трейлер.
Добре, що ще хотіла сказати одну річ про ціни. Ціни тут а, в основному це десь тисяча гривнів за добу. Є вісімсот вісімдесят, я знаю, тисяча двісті.
Ось цей готель за місцевими мірками тягне на всі п'ять зірок, але й коштує, як ви розумієте, відповідно. Окрім особистого басейна, також має живу музику, ресторан та навіть особистого діджея. А от з їжею у Луговому все зовсім сумно. За всі дні мені не вдалося знайти жодного гідного кафе чи ресторана. Та це зовсім не через примхливість, просто що самі заклади, що їжа виглядала якось зовсім незвабливо. Хоча ось такі снеки я вам наполегливо раджу спробувати, вони тут насправді смачні та недорогі, причому майже усі. Але все ж таки мій фаворит – це креветки.
Поруч зі снеками починаються місцеві вина, які ще називають домашніми. Вибір та назви найрізноманітніші. Тут навіть шампанське є, а можливо і щось міцніше, ну як для своїх клієнтів. Яке воно на смак, чесно кажучи, навіть і не знаю, бо тоді рішучості спробувати мені так і не вистачило.
Дуже гарне небо зараз.
Тут, мабуть, мали бути якісь підсумкові слова по Луговому, по типу сервіс, умови, комфорт. Але відео було відзнято у двадцять першому році, тоді по Луговому в мене було багато питань, порівнянь та навіть недовольств. Але зараз, передивляючись та згадуючи відпочинок там, просто хочу сказати, що це був найкрутіший час та спогади. Так безпечно та спокійно, тихо та безтурботно, так по-домашньому тепло, бо це вдома, це дім. Я дуже сумую за тобою, моє літо, моє Лугове. А зараз ми поступово переміщаємось у Коблеве, а саме на знаменитий винзавод, на території якого дуже лепсько та затишно. Багато квітників та клумб, здебільшого усіяних трояндами найрізноманітніших кольорів та відтінків. Але висаджені вони тут не тільки для краси. Основна їх задача – це захист виноградників від комах та бути так званим індикатором різних захворювань, адже першими починають хворіти саме троянди. Екскурсію-дегустацію на завод проводять за наявності певної кількості людей, тож раджу вам завчасно зателефонувати та записатись у чергу. Телефон можна легко знайти в інтернеті, як тільки група зібралась, до вас одразу ж зателефонують та обговорять день та час збору. А зараз трошки корисної та цікавої інформації. Походить назва Коблеве від прізвища англійського графа Томаса Кобле, який свого часу був очільником Одеси. Землі ці були йому видані за проявлену мужність в оборонних боях. Там він і посадив свої перші виноградники та цим самим розпочав історію коблевських вин. За радянських часів завод, звісно ж, занепав, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році його знову почали активно добудовувати та вдосконалювати. Поступово виробництво налагодилось та почали з'являтись вина з місцевого винограду, адже коблевський клімат та ґрунт ідеально для цього підходять. В кінці вісімдесятих років двадцятого століття було висаджено більше тисячі гектарів виноградників. Наразі виноробня переробляє більш ніж десять тисяч тонн винограду за сезон завдяки новому сучасному обладнанню італійської фірми Делла Тофола. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було висаджено двісті гектарів різних сортів винограду. А наразі у Коблеві знаходяться найбільші виноградники країни, площа яких складає понад дві тисячі гектарів.
Вина Коблева входять у трійку найкращих вин України. Такі об'єми та технології наразі дозволяють підприємству виробляти близько двадцяти мільйонів пляшок натурального вина Коблево в стерильних умовах. Наша екскурсія-дегустація була рання, аж на десяту годину, тож на вина я здебільше дивилась, ніж дегустувала їх. Зате дізналась багато чого цікавого та корисного у винному ділі. Насолодилась ароматом сухого, солодкого, напівсолодкого, напівсухого, білого, рожевого, червоного, кагора, савіньйона, сапераві, мускату, шардоне, каберне, шампанського, брюта, світ, семісвіт, бренді, коньяку та багато інших напоїв. Вина діляться на декілька лінійок, таких як Бордо, Селект та Резерв Вайн. А коньяки, до речі, додались до колекції асортименту у дві тисячі п'ятнадцятому році. Скажу вам, що, зокрема, інформативною дегустація видалась ще й веселою, особливо коли спостерігаєш за нею тверезо. Усі залишились задоволені та в чудовому настрої, і це, мені здається, головне. А ось такі зелені та соковиті видокраї можна спостерігати довкола виноробні. Кілометри виноградників без кінця краю. До речі, білий виноград елітних сортів збирають після третьої години ночі та до десятої ранку. Це вважається найоптимальнішою температурою для ягод заради збереження унікального смаку та аромату. Кажуть, що саме в цей час ягода ще спить. Ну що, здається, новому врожаю бути? А ми їдемо далі. На зворотньому шляху ми вирішили заїхати в саме Коблеве. Ну, по-перше, я хотіла подивитись та порівняти місцевий пляж та пляж у Луговому. А по-друге, просто було цікаво подивитись, що ж саме так приваблює там туристів. От строкатого барахла на місцевому ринку просто дуже багато. Ніби йдучи на пляж, проходиш крізь такий собі лабіринт непотрібного мотлоху. Головне – не зупинятись та не дивитись, бо вирогідність щось таки купити зашкалює. Після чого нарешті починається сам пляж. Одразу кинулось у око його ширина та наставлені огорожі. Що там від чого відділено, незрозуміло, як і самі правила користування.
Кажуть, що особливістю цього курорту є лагідне сонце, запах степу впереміж із сосновим лісом, а також тепле море, яке підходить для відпочинку всією родиною. Коблеве розташовано біля кордону Миколаївської та Одеської областей та є найбільшим курортом Чорноморського узбережжя Миколаївської області. Тут одночасно можуть відпочивати понад двадцять п'ять тисяч людей.
Центральний пляж Коблева.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році молдавські та українські підприємства звернули увагу на мальовниче і поки що порожнє узбережжя Коблево. Тому саме тут почали з'являтися перші бази відпочинку, куди робітники приїздили відпочивати за путівками від підприємств. А ще саме тут працює єдина устрична ферма на півдні України. Завдяки місцевій екології устриці отримують все необхідне для повноцінного розвитку, а модернізовані технології дозволяють вирощувати морський делікатес за рік та чотири місяці.
Дуже спекотно сьогодні. Ну що, друзі, зараз я знаходжусь на центральному пляжі Коблева. Сказати те, що він мене не вразив, це, мабуть, не сказати нічого. Я не хочу здаватися примхливою чи якоюсь такою, але порівняно з Луговим, тут пляж тут зовсім якийсь е, вузький, та вода тут вся в водорослях, вся зелена. Не знаю, може це тільки сьогодні, але здається, вона трошки бруднішою, ніж а, в Луговому. І сам пляж, як я вже казала, трошечки вузькуватий. Тут якась споруда стоїть, через яку всі обходять по воді, тому що пляжу тут немає. Я стою на якомусь камінці, але море воно таке круте. Ти його бачиш, мені здається, то тобі все одно, де жити, де їсти, аби воно було десь поруч. Це круто.
Всього якихось п'ятдесят років тому у Коблеві було всього кілька пансіонатів, один з яких працює і досі – це база відпочинку «Зоря». Коблево дуже стрімко росте та розбудовується, адже має великий попит. Житла тут просто купа, хоч багато чого ще й не добудували. Діапазон цін шалений, бунгало тут можна знайти за сто п'ятдесят — двісті євро на добу, а кімнату за тридцять. Кафе, барів, ресторанів тут достатньо. А ще, на превеликий жаль, тут є дельфінарій. Завжди була проти поневолення тварин. Також тут знаходиться один з найбільших аквапарків. Туди ми також не потрапили. Тож розкажу вам, що знаю, поки їдемо. Кажуть, що вода в басейнах артезіанська та дуже чиста, з особистої свердловини.
А ще аквапарк Коблево відомий своїм міні-готелем, місця в якому бронюють ще навесні. Такий відпочинок популярний серед родин з дітьми, адже тут є безліч гірок для маленьких туристів та, звісно ж, гірок побільше, а ще джакузі та гідромасаж. Кажуть, що у серпні в Коблеві починаються зорепади. Ми були у червні, і скажу вам, що це таки так. Не полінуйтесь та вийдіть посидіти на березі, коли стемніє. Довго чекати не прийдеться. Падають вони дійсно доволі часто. Головне – встигнути загадати бажання та вірити, що воно якомога швидше здійсниться.
А, о, Боже, що це таке? Як не вийду, то собака, то якийсь метелик. Не знаю, як вам, але мені подобається, коли е, менше людей і коли більше пляжі. Мабуть, це всім подобається, але я не знаю, чого е, так багато людей їдуть відпочивати саме в Коблево. Це більш тусове однозначне місце, але якщо вам потрібен затишний відпочинок, я раджу вам приїжджати сюди. Дуже гарно. Недалеко тут знаходиться лиман, і декілька днів тому вода більш йшла з лиману, і вона була тепліша. Зараз вже другий день вода прийшла з самого моря, вона солоніша, але вона дуже холодна, і я взагалі не купалася вже два дні, і багато людей навіть в неї не заходять. Вона, правда, дуже холодна, і, ну, не знаю, я себе не дуже комфортно відчуваю у такій температурі. Друзі, а взагалі все круто. Якщо ви хочете відпочити, їдьте або в Коблево, або в Лугове. Про ці два місця я вам розповіла все, що могла, все, що знаю, все, що бачила. Я дуже дякую, що ви подивилися мій випуск до кінця. Це було Коблево і Лугове. З вами була Даша і мій влог Покатаємо. Будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайк, якщо це відео вам було корисним та сподобалось. І ми побачимося з вами зовсім скоро. Я вас цілую, обіймаю, будьте здорові і всього вам самого найкращого. Пока! Дякую!